Мої вітання. Ви дивитесь інформаційну програму «Час». У студії працює Юрій Павлишнець. Сьогодні наші журналісти розкажуть вам про таке. Один садок на сто діток. Дошкільні проблеми в Ясіня. Риби-санітари. Природна очистка озер. Благодійна акція «Поміряй тиск, допоможи нужденному». Фестиваль писанки. Масштабний майстер-клас в Іршаві. Етика, естетика. Важливість виховання в дитсадку. Екологічні лекції. У Мукачеві вчать учнів берегти природу. Юні рятувальники. В Ужгороді змагалися молоді рятувальні команди. Розумна молодь – цвіт нації. Свято інтелекту в Ужгороді. В суботу в Ужгороді розпочала роботу звітно-виборча конференція міської організації політичної партії «Єдиного центру». Після обговорення делегати переобрали керівні органи та віддали свій голос за Віктора Трикура, який залишився очільником єдиноцентристів Ужгорода. Водночас делегати конференції одноголосно виключили з лав Єдиного центру депутата обласної ради, проректора УЖНУ Юрія Пересту. Причиною виключення стало те, що його перебування у партії завдає шкоди авторитету Єдиного центру та суперечить статутним нормам і програмним засадам. Про це повідомила прес-служба Єдиного центру. Необережне поводження з вогнем призвело до пожежі, в якій постраждало майно. двадцять шостого квітня в обід у Мукачеві на вулиці Індустріальна, тридцять п'ять на другому поверсі горіла квартира.
І глиб я подивилася у, у вікно, а то там диравоє було вікно, дивлюся, віти дим іде. На Валю загойкала, а Валя по телефону подзвонила у пожарну.
Пожежу швидко приборкали вогнеборці, проте сусіди бояться, що повторне займання може бути кожної хвилини. Адже, за їх ствердженням, там проживає пияк, який веде аморальний спосіб життя.
Ранком приходять, його шукають, вони турбують мій спокій, турбують. Уночі приходять, шукають, його турбують, а він весь час тут п'є. Ви розумієте, чому, які претензії я маю?
І зараз люди поверхом вище отримали задимлену квартиру, бо мали відчинені вікна і їх вдома в момент пожежі не було. А поверхом нижче квартира затоплена водою від гасіння пожежі. Бути чи не бути додатковій дошкільній групі у селищі Ясіня? Це питання зависло у повітрі і зависло надовго. Чиновники Рахівської ер де а разом із районними депутатами не в змозі вирішити цю проблему, яка вже за традицією впирається у гроші. Сергій Фомін вивчав проблему на місці.
І знову на цьому тижні в центрі уваги селище міського типу Ясіня Рахівського району. На цей раз порадували працівники управління освіти та депутати регіону. Вони вирішили відкрити додаткову дошкільну групу у селищі. Справа благородна і заслуговує на похвали. Та от одна заковика. Дитячих садочків у Ясінях всього лише два, та й ті переповнені. От вони і згадали, що колись, а саме у дві тисячі третьому році, у селищі завдяки зусиллям угорської благодійної організації було зведено сучасний комфортабельний Де Ен Зе, в якому нині виховуються діти національних меншин.
Є домовленість з венгерською громадою, то їхній дитсадок, священнику, вони йдуть нам на зустріч і готові нам відкрити з довготривалим робочим часом дитсадок, щоб охопити дітей дошкільним навчанням.
Що було далі, здогадатися неважко. Навіщо вкладати щось, починати будувати, якщо можна просто зібратися, проголосувати і авторитетом Рахівської райдержадміністрації натиснути на садок, аби той виділив додаткову групу для українськомовних дітей. В принципі, ніхто не проти, але ж профінансуйте, каже селищний голова Ясіня.
Район за те, аби та програма виконувалася. Ні, ніхто нам не говорить, щоб її не виконувати, але фінансова скрута, на превеликий жаль, вона охопила ряд різних галузей, і вона є проблематичною і у цьому напрямку.
Наприклад, раніше завдяки спільним діям селищної ради та адміністрації дошкільного навчального закладу вже було створено групу п'ятирічок з місцевих дітей. Правда, перебували вони тут лише чотири години на день. Зараз від них вимагають на виконання наказу президента про обов'язкову дошкільну освіту збільшити тривалість їхнього перебування тут до десяти з половиною годин.
Районна державна адміністрація разом з правлінням освіти просять, щоби чотиригодинна короткотривала група перенайменувалася в десятигодинну повну групу. Для цього у нас немає коштів як для оплати працівників, так і для харчування дітей.
Як бачите, і знову жодного спротиву. Єдине, що вони просять, передбачити на це хоч якесь фінансування. Дітям же потрібно харчуватися, та й педагогам за зайві робочі години потрібно доплатити, адже селищний бюджет таких витрат просто не витягне.
Кожного року, значить, ми маємо сказати дані, що нам потрібно, що ми хочемо в майбутньому. Значить, чи розширення мережі, чи побудова майданчику, чи що це районна програма є така, значить. Але, значить, ми не бачимо ніякої перспективи, тому що ми не отримуємо від них ніякої допомоги.
Судячи з усього, повноцінна група для українських дошкільнят п'ятирічок запрацює не скоро. Напевно, в райдержадміністрації так і не можуть визначитися, чи вигідно це буде, не вкладаючи нічого в будівництво, приміщення і виховання, а лише у харчування дошкільнят виконати програму президента.
Напередодні двадцять шостого квітня в Іршавському сквері, де розміщено пам'ятник героям Чорнобиля, встановили пам'ятну дошку. Це символічна книга пам'яті, на сторінках якої виписано імена людей Іршавського району, які брали участь у ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС та померли від радіаційного ураження.
Якщо дивитися от на дошку пам'яті, то, чесно кажучи, стає трошки не по собі. Як дивишся, рік народження, шістдесят п'ятий, шістдесят третій. Ну що це таке? Це люди помирали, їм скільки було? Ну сорок, п'ятдесят років. Це в розквіті сил. Ну що говорити, голова районного товариства «Чорнобиль», колишній наш Олександр Стільник, помер рік назад, мій одноліток. Я не вважаю себе старою людиною. І от е, таких людей, там, напевно, почти нікому нема більше шістдесяти. От це дуже тривожить, це дуже боляче.
Під час мітингу реквієму, приуроченого до двадцять сьомої річниці катастрофи Чорнобиля, відбулося й освячення новостановленого пам'ятного знаку. Білий амур, товстолобик та короп. Цих риб називають водними санітарами, адже за короткий час вони очищають водойми від різного роду флори. Так роками поросле озеро Стариця Чаронда, неподалік від села Червоне Ужгородського району, вирішили очистити саме таким природним способом і сподіваються, результат не забареться. Деталі розповість Світлана Комлєва.
Староріччя річки Чаронда неподалік від села Червоне поповнилось новими мешканцями. Природну водойму випустили понад шістсот кілограм молоді білого амура, шістдесят товстолобика, стільки ж коропа. Головна місія, яку організатори зариблення покладають на цих представників іхтіофауни – очистка озера від рослинності.
Як показали дослідження останніх років, тут набагато погіршилися екологічні стан цієї водойми через надмірну дуже заростутість. Погіршився біологічний, гідробіологічний режим самого, самої водойми, зменшилося біорізноманіття.
Це зариблення відбувається в рамках, це один із заходів в рамках реалізації проєкту міжнародної технічної допомоги, який фінансується за рахунок коштів Європейської комісії. Цей проєкт впроваджується нашою організацією, тобто басейновим управлінням водних ресурсів річки Тиса. І наразі ми здійснюємо зариблення водного об'єкту з метою біомеліорації.
Такий біологічний метод очистки водойм від надмірної рослинності найоптимальніший, вважають фахівці. Адже механічний, тобто із застосуванням відповідного обладнання, надто затратний. Гербіциди ж шкодять навколишньому середовищу.
На прикладі цього озера ми хочемо провести експеримент, подивитися, що наскільки ефективним було, тому що біологічна меліорація вважається найбільш ефективним, найбільш дружньою до природи методом.
Для того, аби згодом результат проведеного зариблення виправдав очікування, науковці не один місяць досліджували цю місцевість. Кажуть, захід запланували на середину весни, поки пагони не надто розвинені. Тож і риба зможе відразу взятися за роботу – очищення водойми.
Це не просто так випустити, це треба дуже добре розрахувати з одного боку, щоб риби було досить, щоб вона давала ефект, щоб вона їла ту траву, щоб було дзеркало води. З іншого боку, вона, її не, не повинно бути дуже багато, тому що вона все поїсть і починає потім страждати від того.
Чому саме білий амур? Бо специфіка його живлення, значить, обґрунтована і досліджена, і визначено, що кожна особина білого амура за період вегетації, тобто весняно-літній осінній період, вона, він поїдає близько шістдесят кілограмів рослинності.
І з розрахунку тієї кількості, яка була сьогодні вселена, ми очікуємо ефект біомеліорації, очищення каналу від рослинності саме від білого амура.
Правильно підібрати пропорції окремих видів риб також має неабияке значення, кажуть науковці. Позаяк система повинна бути збалансована, а надлишку органічних речовин бути не повинно.
Ми вселяємо не тільки білого амуру, а ще й коропа і товстолобика, тому що надлишок азоту і фосфору дає вспишку фітопланктону, це такі мікроскопічні водорослі, які дають, ну, теж погіршують якість води. І цей надлишок буде поїдати товстолоб, а детрит, який виникає від життєдіяльності білого амуру, цей детрит буде під'їдати короп.
Біомеліорація – метод поки що не досить поширений та мало досліджений, однак вже викликає неабиякий науковий та практичний інтерес. Якщо науковці все розрахували вірно, результат не забариться, і вже за рік-два староріччя річки Чоронда стане набагато чистішим.
В Ужгороді провели чергову акцію. Працівники Червоного Хреста разом із медиками вимірювали перехожим тиск та роздавали інформаційні брошури. Мета – збір коштів на продуктові набори для нужденних. Серед відвідувачів навіть провели безпрограшну лотерею. Взяти участь міг кожен, зробивши таким чином пожертву бодай в дві гривні. Більше про акцію милосердя розкаже Олена Смерека.
Безпрограшна лотерея від Червоного Хреста – невелика хитрість з боку організації задля доброї справи.
Один квиточок коштує дві гривні, і людина отримує взамін подаруночок невеличкий. Кошти, від якої цього щедрого квитка, підуть на закуплю продуктових наборів для ветеранів і інвалідів Великої Вітчизняної війни.
Розігрували, по суті, дрібниці, як от іграшку, вживаний одяг або ж пакет з логотипом. Тим не менше, бажаючих долучитись до акції виявилось чимало, адже лотерея в першу чергу – це акт милосердя.
Важлива частина свідомості кожної людини має бути. Допомагати просто так комусь, навіть якщо це не є лотерея, безпрограшна, програшна. Просто йшов і побачив цю акцію і вирішив, що це дуже важлива частина нашого життя.
Акція пройшла не вперше. Патронажні сестри регулярно намагаються привернути увагу до благодійності. Так званий місячник Червоного Хреста був проведений саме в квітні.
Протягом першої половини місячника нам вдалося, як Товариству Червоного Хреста, надати допомогу тисячі двісті двадцять шість громадянам Закарпатської області на сто тринадцять тисяч гривнів. Надаємо інформаційно-просвітницьку літературу по профілактиці ВІЛ-СНІДу, туберкульозу, грипу, здоровому способу життю, першій невідкладній допомозі.
Медики кажуть, кількість учасників подібних акцій постійно збільшується і приваблює їх зовсім не лотерея. Часто розглядають зворушливі світлини, швидко розходиться і агітаційний інформаційний матеріал.
Школярі беруть, беруть такі, кого цікавить, наприклад, про тиск, про першу допомогу дітки забирають школярі.
Є і взрослі, що підходять, багато підходять. Раніше не було на акціях так багато людей, щоб міряли тиск. Тепер більшинство вже знають, що ми тут, а багато до нас підходять, багато міряють, і вони цим дуже задоволені.
Загалом акція тривала більше трьох годин, хоч коштів назбирали не надто багато, однак на заплановане продукти ветеранам на травневі свята, кажуть, вистачить. Та й не в грошах, власне, справа, адже той, хто хоч один раз вчинив акт милосердя, робитиме добро і надалі.
Інформаційний випуск триває і далі ви дізнаєтесь про наступне. Фестиваль писанки, масштабний майстер-клас в Іршаві, етика, естетика, важливість виховання в дитсадку, екологічні лекції, у Мукачеві вчать учнів берегти природу, юні рятувальники, в Ужгороді змагалися молоді рятувальні команди, розумна молодь, цвіт нації, свято інтелекту в Ужгороді. У травні українці відпочиватимуть більше і без значних інтервалів у часі. Так, початок травня порадує робітників, які відпочиватимуть з першого до шостого травня і з дев'ятого до дванадцятого. Відпрацьовувати ж вихідні згідно рекомендацій Кабінету міністрів українці будуть в суботу вісімнадцятого травня та суботу першого червня за п'ятничні дні третього та десятого травня відповідно. Однак це не стосується органів Пенсійного фонду України, Укрпошти та Державного казначейства і банківських установ. За тиждень до Великодня в Іршаві провели фестиваль писанкарства. Кілька десятків дітей розписували та оздоблювали яйця різноманітними техніками. Фестиваль пройшов при підтримці народного депутата Павла Балоги. Як саме проходив захід, розкаже Олександр Поліщук.
Писанка – один із символів свята Воскресіння. В Іршаві у районному будинку дитячої творчості провели фестиваль з писанкарства «Котися, писанко, по рідному краю». Перш ніж діти взялися до роботи, настоятель Свято-Іллінського храму благословив і освятив учасників фестивалю.
Такі міроприємства раніше проводились, але ми за них чомусь забули. Тому сьогодні ми якби вперше в районі відкрили цей фестиваль писанкарства. Ну, приурочив він, зрозуміло, до чого. Йдуть пасхальні свята і до Світлого Христового Воскресіння такий подаруночок зробити і дітям, і самим собі, трошки духовно очиститись. Я думаю, що це дуже і дуже добре.
Кожен учасник фестивалю прийшов зі своїм набором матеріалів для створення писанки. Були тут переможці районного конкурсу «Воскресне писанко», вихованці гуртків декоративно-ужиткового мистецтва будинку дитячої творчості і просто учні шкіл Іршави та району. Кожен намагався створити писанку, не схожу на інші.
Я брав глинар, так, кружок на квіту розкручував, далі сяк і строщував. Входить листок.
Далі зачинюється і приліплюється.
Для тих, хто не вміє писати писанки, але хоче навчитись, були організовані майстер-класи по різним стилям писанкарства.
Присутні в нас техніки як давні, старовинні, це писанкарство пищиком, це живописне писанкарство, це шкрябанки виготовляє в нас наших керівників, а також нові техніки – це квілінг, бісерне ткацтво.
Фестиваль писанкарства покликаний зберегти і примножити національні традиції народного мистецтва писанкового розпису, а ще виявити і підтримати обдарованих дітей.
Кого спонсору не підійдеш, всі допомагали. І е, я дуже радий, я дуже радий сьогодні і хотів би подякувати і особливо народному депутату України Павлу Балозі за те, що всім учасникам сьогодні від його імені будуть вручені призи. Ніхто з дітей ні переможений, ні переможець не залишиться, ну, якби в обіді.
По завершенні фесту кожен учасник отримав солодкі подарунки і пам'ятні грамоти.
Про те, як спланувати роботу з дошкільнятами, методи підходу до дітей та про завдання музично-естетичного розвитку йшла мова на методичному семінарі, що відбувся в російськомовному садочку Мукачева. Творчою частиною семінару став виступ вихованців Д Н З. Більше про те, як проходить творчий семінар, дивіться в наступному сюжеті.
Сьогодні у дошкільному навчальному закладі номер двадцять дев'ять проходить методичний семінар з практичним показом. Поділитися досвідом роботи з дітьми прийшли завідуючі Д Н З, методисти, музичні керівники та вихователі. Розпочинається семінар з музичної вистави під назвою «Дюймовочка».
Анастасія вперше сьогодні грає таку важливу роль. Дівчинка каже, слова дюймовочки вчила добре, не лише з вихователями, а й з батьками. Тож сьогодні не боїться виступати перед дорослою публікою.
Здесь сыро очень и уныло, как было хорошо в саду, а здесь противно и постыло.
Перед вихованцями середньої групи стоїть нелегке завдання. Вони, як і Анастасія, не просто розповідатимуть вірші, а й співатимуть та ще й танцюватимуть, адже разом з музичним керівником підготували справжній мюзикл.
То ми будемо бачити сьогодні, як діти на очах усіх музичних керівників і керівників дошкільних навчальних закладів міста, які також відвідують цей семінар, як вони справляться з тим, з тим завданням, яке поклав перед ним музичний керівник, а саме створення дитячої опери, мюзиклу.
Подібного роду семінари з практичними показами проводяться часто в дитсадках Мукачева, адже з допомогою них дитина пізнає навколишній світ, театралізована творчість розвиває в дитини естетичний, музичний, творчий потенціал, вчить переживати, радіти, співчувати, пізнавати добро та зло.
Опісля практичного показу методисти, музичні керівники та вихователі перейшли до обговорення мюзиклу. Головний спеціаліст управління освіти пані Людмила зауважила, що казка «Дюймовочка» підібрана дуже вдало, бо у ній були задіяні майже всі дітки середньої групи.
Кожна дитина не хотіла підвести іншу, не підвести колектив. Отже, це робота в колективі. І всі діточки дуже гарно співали. Що стосується обдарованих дітей, робота з обдарованими дітьми, то ми бачили сольні номери.
Такі семінари допомагають вихователям, музичним керівникам та методистам обрати правильні методи роботи з дітьми, що чи не найголовніше в роботі дошкільника.
Діти дуже люблять відвідувати музичні заняття, люблять ходити на них. Ми проводимо також різноманітні свята з дітьми, на яких запрошуємо батьки, батьків.
Музична вистава, яку показали вихованці середньої групи садочку двадцять дев'ять міста Мукачева, достойна великої сцени. Тож цілком можливо, що незабаром мюзикл «Дюймовочка» у виконанні юних дарувань ми побачимо і на концерті Дня міста, що відбудеться сімнадцятого травня.
Керівництво міста Мукачева активно пропагує необхідність екологічного виховання. Новий етап акції – відвідування шкіл посадовими особами, які спілкуються з школярами та розповідають про важливість збереження навколишнього середовища. На одному з таких екоуроків побували і мої колеги.
Причин виховувати свідоме ставлення до довкілля заступник міського голови Мукачева назвав чимало. Серед них обов'язок перед спільнотою, а також перед майбутнім поколінням. Тема екологічного виховання зацікавила школярів, тим більше, що предмет екології в школах викладають рідко.
Урок екології не є обов'язковим у всіх школах, він не проводиться в всіх школах, тільки проводиться в тих школах, де є профільний рівень навчання біологічний або екологічний. В нашій школі на даний час одинадцятий клас вибрав профіль екологічний, тому в них обов'язково є один, одна година на тиждень урок екології.
На думку педагогів, не тільки в стінах школи потрібно виховувати екологічну свідомість дітей. Починати таку практику варто в родинному колі.
Мене змалечку мама вчила, щоб я доглядала за природою та навколишнім середовищем. І мені навіть неприємно, коли я за таким спостерігаю.
Дані про тривалість процесу розкладання деяких видів непотребу вразила учнів. Факти надихнули школярів на нові ідеї, як можна покращити екологічну ситуацію у місті.
Напевно, всіх зібрати, ті, які хочуть люди, і показати їм, ну, піти з ними десь поприбирати і показати їм, щоб вони не смітили, бо то ну, забруднює всю екологію і тяжко потім прибирати за всіма людьми.
Не рубав дерева, ліси там.
Е, Менше на машині їздив, на велосипедах і, і, та, і ще щось би придумав.
Уроки екології в місті проходитимуть і надалі, адже, кажуть освітяни, лише об'єднавши спільні зусилля, можна зробити цей світ чистішим.
Близько десяти років закарпатські рятувальники проводять змагання серед юнаків. Мета таких спортивних заходів – залучити молодь до спорту і показати, скільки зусиль прикладають щодня рятувальники, аби вберегти людей від вогню. Про випробовування молодих бійців та переможців ЩОПа розкаже Ірина Ващук.
До обласного центру приїхало чотирнадцять команд з усіх районів Закарпаття, аби позмагатись з пожежно-прикладного спорту. Групи сформувались за першістю на районному рівні.
Щороку це вже добра традиція. Для популяризації професії пожежника-рятувальника ми проводимо відповідні змагання серед як юнаків, так і дорослих з пожежно-прикладних видів спорту. Це у нас рахується другий етап змагань обласний, тобто до цього періоду відповідні змагання проходили в районах, де визначалась краща команда і яка була делегована на відповідні обласні змагання.
Учасники змагались у різних видах спорту. Найвидовищнішою була естафета та освоєння п'ятиметрових вишок. Завдання хлопців – добігти до фінішу з імітованим знаряддям пожежників, піднятись драбиною та вправитися із спуском по канату.
Кожен район представляє свою команду в кількості шість осіб. Основні е, види е, вправ, які проводяться на змагання, це в першу чергу висування, <clears throat> підняття на учбову вежу по висувної і штурмовій драбині, це участь у пожежній естафеті і бойове розгортання.
Ці змагання дають велику можливість дітям, простим дітям піти на змагання по, по М Ч С, щоб вони могли підготуватися до майбутнього. Вдруг, мабуть, хтось з них захоче стати пожежником.
Юні гравці кажуть, аби займатися пожежно-прикладним спортом, треба мати силу духу і сміливість долати страх перед висотами та швидкістю. А власне для учасників змагання є добрим досвідом у виборі майбутньої професії.
Розумна молодь – здорова нація. Ужгородська школа номер шість відзначила традиційне свято інтелекту і хвалилася своїми вихованцями, серед яких призери обласних та всеукраїнських олімпіад. Не забули й про нагородження інтелектуалів.
Школа – це дерево знань і грандіозних починань, впевнені вчителі Ужгородської спеціалізованої загальноосвітньої школи номер шість імені Гренджі Донського. В школі дійсно є чим похвалитися. Учні беруть участь у гуманітарних, математичних та спортивно-інтелектуальних конкурсах різних рівнів.
Костик Михайло, він виграв перше місце з економіки республіканського рівня. І Пантелеймонов Дмитро на конкурсі Яцика знавців української мови має на республіканському місці друге, друге місце.
Свято інтелекту проводиться вже протягом багатьох років.
Є традицією в загальноосвітній школі номер шість, що носить ім'я Василя Степановича Гренджі-Донського, щороку в дня його народження відзначати кращих учнів нашої школи у сімейному колі. І ми його назвали вже традиційно «Свято інтелекту» у нашій школі. Тому саме цій, цій події і приурочено сьогоднішнє свято.
Це є популяризацією е, Самого навчального процесу в школі і таким чином заохочення учнів до того, що вони повинні вчитися. Я би думав, що це повинно відмічатися на державному рівні, на рівні області, і діти, які отримують перші місця на всеукраїнських олімпіадах, могли би відзначитися обласною владою, тому що це наш потенціал, потенціал майбутньої робочої сили на Закарпатті, людей, які будуть будувати в майбутньому нашу державу і наш край.
Школярі розповідають, що їм подобається йти по інтелектуальних сходинках і перемагати. Своїм успіхам завдячують наполегливості та педагогам.
Надіявся на призове місце, якщо чесно можу сказати. Друге, третє, на перше не сподівався. Вдалося добре справитись з описовими завданнями, які цього року були ем, не настільки складними, як можна було очікувати. Саме на них мені вдалося здобути майже максимальну кількість балів.
Директор навчального закладу відзначив і велику роль батьків у навчальному процесі. Каже, коли поєднується родина і освіта, результат найкращий.
Це було останнє повідомлення суботнього випуску, а вже завтра у підсумковій програмі «сім днів» ви дізнаєтесь про таке. Міжгір'я без голови. Жителі селища вимагають реалізації своїх прав. Гуцульські проблеми. Хроніки ясінянських буднів. Земельні питання. Громада проти держави чи держава проти громади. На сьогодні це всі новини. У студії працював Юрій Павлишнець. Прощаюся з вами і бажаю тільки гарних новин.